Вітаю, друзі! Ми й далі подорожуємо країною мови. На сьогоднішньому уроці ми поговоримо про антоніми. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Подивіться на цих хлопців. Один із них чемний, а другий невихований. Як ви вважаєте, ці їхні якості протилежні? А вже ж вони протилежні. А отже, слова, які їх називають, мають протилежне значення. Тож запам'ятаємо, антоніми – це слова, що мають повністю протилежні одне одному значення. Треба пам'ятати, що значення антонімів не просто відмінні одне від одного, а протилежні одне одному. День і ніч, радість і смуток. Значення цих слів наче лежать по різні боки, повністю протилежні. На минулих